Пєсков сказав про те, що от Путін проінформований про інциденти на аеродромах. На вашу думку, чи може Росія мститися Україні за те, що сталося?
Ну, тут питання йдеться не про помсту, тут два, да, моменти, давайте розділимо. Це особиста реакція керівництва Росії, і так вони будуть говорити, обґрунтовувати, що ми б'ємо у відповідь. Але ж насправді Росія першою атакувала Україну, і всі наші дії, вони виправдані, вони відповідають статуту ООН, право на самозахист. Тобто навіть якщо це наші атаки, це право на самозахист. Жодна держава в світі не підтримує Росію, яка буде говорити, що буде якась помста, буде якась відповідь. Ну, окрім, можливо, тих трьох-чотирьох держав, які постійно голосують з Росією в ООН, це Північна Корея, Еритрея, навіть Іран вже разом з нею не голосує. Тому вони можуть пропагандистськи заявляти, що вони мстяться, а насправді така ось ця нічна атака показала, що розмови про помсту, вони є порожніми, якщо у вас немає достатніх засобів, щоб захиститися. Тобто Росія показала неспроможність захищати свої стратегічні ресурси, і тут жодною помстою вже, як би голосно про це не кричали, але факти свідчать про зовсім інше.